Дивні мушлі. Оксана Єнатьєва. У слоненят і ведмежаток, у хлопчиків і у дівчаток на голові є дивні мушлі. Їх називають просто вушка. Це вигадала так природа на всій планеті дивну моду. Хто збоку, дехто на маківці, всі носять мушлі на голівці. Навіщо це, скажіть, малята, у слоненят, у ведмежаток, у хлопчиків і у дівчаток вуха ростуть на голові? Щоб чути звуки, що лунають, як пташечка в садку співає, як листячко шумить в діброві, і пісні мами колискові. Багато звуків є на світі, їх чують наші вушка, діти.